Павло Чубинський – український етнолог, фольклорист, поет, громадянський діяч та автор слів гімну України. Павло Платонович Чубинський народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року в хуторі Чубинського в родині бідного дворянина. Закінчив другу київську гімназію, навчався у Петербурзькому університеті на юридичному факультеті. Там знайомиться з Георгієм Семеновичем Тяньшанським, який в свою чергу знайомить Чубинського з видатними географами Миколою Пржевальським та Миколою Миклухо-Маклаєм. У студентські роки Чубинський брав участь у діяльності Петербурзької української громади. Був автором журналу «Основа», співпрацюючи в якому він познайомився з Тарасом Шевченком та Михайлом Костомаровим. У молоді роки він брав участь у громадському русі, поширюючи ідеї боротьби проти царського уряду. За свої щирі патріотичні наміри більше як на шість років був відлучений від України і засланий на перевиховання в Архангельську губернію. Там здобув авторитет великого організатора науки і невтомного дослідника Північного краю. А в тисяча вісімсот шістдесят першому році захистив дисертацію та отримав вчений ступінь кандидата правознавства. За свої наукові здобутки та праці Павло Чубинський був нагороджений золотою медаллю на міжнародній виставці в Парижі в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Чубинський намагався відкрити безкоштовну сільську школу в Борисполі, але не добився дозволу влади.
Чубинський був одружений і мав у шлюбі четверо дітей. В тисяча вісімсот шістдесят другому році Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», яка нині відома як Державний гімн України. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Чубинський тяжко захворів. Його розбив параліч, і він до кінця життя був прикутий до ліжка. Помер двадцять шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Похований в Борисполі на Книшовому кладовищі. Перший пам'ятник Павлу Чубинському було встановлено в Борисполі у дві тисячі першому році. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році до сторіччя українського гімну було видано серію марок, наліпок, почтових листівок із зображенням авторів гімну Павла Чубинського та Михайла Вербицького. чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року Національний банк України увів в обіг ювілейну монету Павло Чубинський. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Києві було названо вулицю на честь Павла Чубинського. Але найбільшим досягненням життя Павла Чубинського є вірш, який став головною піснею нашої держави – гімном України. Перше звучання гімну України зафіксовано у тисяча дев'ятсот десятому році.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм всі ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло і положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.